Всім привіт! На моєму каналі YouTube. Це моя хата, комфортна, з євроремонтом. Повний шик і пляс. І е, починалося все в Україні як? Е, мій батько, начальник там, який ще був при ес ес ер, високого рангу, дружив з начальниками міліції. Відповідно, е, в нього життя так вроді було непогане, скажімо так, його там міліція його кришувала і прикривала, так як він їм безплатно возив горілку. Відповідно, потім мій батько помер, його ж, по-моєму, отравили, скоріше всього. Людей дуже часто в Україні травлять. Травлять. Саме те, я не знаю, що вони травлять їду, що вони так роблять. І багато разів хотіло травити мене в Україні і в Польщі теж. Странно, це ж Європа. Тепер давайте поговоримо, що я такий успішний був, молодий, з такої заможної сім'ї української, успішний, розумний, все, в мене ніколи не було проблем там в навчанні і так далі. Як же я міг скотитися до якогось там банкротства і так далі, тому подібне, до якогось, е, до, до того, що в мене гроші могли закінчитись і так далі. Як таке могло статися? Вони ж в Україні боролися все життя за свободу, за правду і так далі. Вони міняли закони поліції і так далі, і, і, як кажуть, і нічого краще не стало. Давайте розберемося. Була якась там влада, яка лишилась після ес ес ер, яка була ще тою бандою. Відповідно, вони в Україні створили банди. Сімейні, одні банди називали сімейні, сімейні банди захвачували державні посади, бізнеси, женили свої дочки, своїх хірів з бізнесменшами, з бізнесменами. Це сімейні клани були, це з одного боку. З іншого боку були релігійні клани. Релігійні клани, вони займалися тим, що вони е, грабили то, що лишалося після тих от сімейних кланів. Тобі ж вони шукали людей по психушках, по тюрмах, яких кинули, і, як кажуть, робили з них рабів або там грабили на то, що лишилось. Відповідно, для чого, для чого утворилися ці сімейні і релігійні клани в Україні? І що вони е, кинули, порушуючи там всі права і так далі, всі закони. Нахіра вони це зробили? Нахіра вони захвачували пости в поліції, в суді, в ес бе у і так далі. На, на що вони це робили?
Е, все дуже просто. Їм треба було м, кинути владу. Їм активно допомагала Європа, Європейський Союз. Активно їм допомагала їхнім сім'ям збагачуватися і добивати тих людей, які там подавали в Європу скарги, наприклад, на Україну. І е, ці банди, які сформувалися, вони знайшли цих якихось там психопатів, і ці релігійні секти знайшли якихось психопатів і зеків, яких вони об'явили посмертно Небесною Сотнею, героями України, які там в Києві знищували стару владу. Ну, вони ж вмерли, тобі вже ніхто не знає, хто вони були насправді. Їх об'явили героями України усіх. Вони там були, блядь, психами і зеками. Я, я даю гарантію сто відсотків, що їх кинула українська влада. Е, відповідно, що далі? Далі вони почали ще більше красти. Вони почали ще більш ті сім'ї. От я, наприклад, не хотів вступати ні в ті сім'ї, ні в релігійні секти. І я, блядь, получив, як кажуть, найбільше. Вони мене кинули по повній програмі. Вони брехали, що вони за правду, за свободу, що вони судді сиділи на суді, сміялися. Поліція не бере заяви, не розглядає, коротше. І, і отаке от. Е, тебе грабе тут, просто любе дерьмо ходить тебе грабе, якусь отраву тобі приносять в хату, щоб я їв ту отраву. Е, отак я живу в Україні. І зараз йде війна, зараз Путін напав. Хоче ту Україну розбити, розбомбити. Ту Україну, яка спортила мені життя. Я абсолютно не за Путіна. Але ж ти бачиш, я розказав тобі свою історію.